Добрий день! Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати графічні об'єкти до презентації. Текст практичної роботи я вам надала. Що там треба зробити? Створити презентацію «Збережемо природу України» на основі теми «Оформлення потік з групи інстальовані теми». Ну, для того, щоб вам було легше, ми розуміємо, що ми з вами не в школі і нам буде, ну, скажімо, є певні обмеження. Я вам створила презентацію, перший слайд з даної теми, і ви можете цим скористатися. Ця презентація виглядає ось таким чином. Є один слайд. І далі ви можете на основі цієї презентації додавати свої слайди. Слайди будуть виглядати так, як у вас є в зразку. І тепер поїхали. Як зробити, значить, крім тексту практичної роботи, я вам надала і як мають виглядати ці слайди, зразки слайдів. Ось ви можете передивитись. І далі є матеріал, який ви можете використати. І поїхали. Давайте дивитись, що нам перше дано. Значить, створіть презентацію «Збережемо природу України». Я візьму відразу, скопіюю, щоб не писати, відкрию свою презентацію і додам цей заголовок презентації. Дивлюся, що там в мене має бути ще на титульному слайді. На титульному слайді в мене має бути отут написано, вірніше, отакий малюночок. І далі я про що хочу сказати, що обов'язково в підзаголовку написати, хто виконав цю презентацію і з якого класу. Так, ну поїхали. Значить, ми маємо знайти малюночок. Такий малюночок я вам теж надала. Я отут вхоплюся за бігуночок і пройдуся. В мене точно він був. Ось він. Так, Ctrl-C копіюю. Так, і тепер Ctrl-V, клацнула на листочку, на сторіночці, Ctrl-V. І далі вхопилася за край і перенесла в те місце, яке мені потрібно. Дивимось далі. І підказки в нас є, і що має містити кожний слайд. Далі, слайд 2. Макет. Два об'єкти. Так, переходимо. Основне створити слайд. Два об'єкти. Ось наш слайд вже готовий. Далі дивимось, що там у нас має бути. Так, заголовок слайд Червона книга України. Ctrl-C, додаю Ctrl-V, чудово все написано. Повертаємось. Уставте на слайд зображення червоної книги та три абзаци тексту. Чудово. Так, зображення червоної книги. Зображення червоної книги у нас є, я вам надала. Це в нас рослинний світ. Вона має ось так виглядати з метеликом. Зараз ми її з вами знайдемо. Знайдемо, знайдемо, ось вона. Ctrl-C, повернулися. Так, Ctrl-V, Червона книга України. Можемо відформатувати цей об'єкт, пропорційно його змінити, і у нас вже буде отака красива червона книга. Далі треба додати три, так, уставте на слайд зображення, так, і три абзаци тексту. Ось наші три абзаци. Так, і установіть розмір символів 28. Ось я взяла і буду, а я вам зараз покажу, як хитро це зробити. Скопіюємо, тепер додаємо, вставити. І тепер ось заснована і клавіша Enter, вийшов другий абзац, вийшов третій. Розмір 28, виділили текст і дивимось, а у нас 29. Зробимо так, 28. Все, без проблем. І таким чином ви робите ну, за зразком цю презентацію до кінця. Про що я хочу сказати? Вам треба, крім Значить, тут у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6 слайдів. Вам треба додати ще 2 слайди, обрати ще одну тваринку або і одну рослинку, знайти їх назву в інтернеті, або, може, ви їх знаєте, як вони називаються, і додати до вашої презентації. І ваша презентація має складатися з цих слайдів, які у нас є. Ще одна тваринка додати і ще одна рослинка. І таким чином ми з вами виконаємо наше завдання. Чекаю на ваші роботи. До побачення!